Привіт, привіт ушитким. Коло облака стою і фіглярошні фіглі, та ге все вам розказую. Ну, ситуація студентська, іде студент, качаться, каже: ну, і сесія ся кінчать, і я в запой іду. І ця ситуація студенческа на другому місці лежать студенти голодні такі, ну, не, ну, йой, що страшне, бурчить у черевах. Тут один каже: чуєте, а давайте заведемо свиню все-таки. Другий каже: та де, то що, ну так вонь, болотянки, грязь, то що? Ну, а на що тот йому каже: та що ж, нич, нич, привикне. Перше місто уже сесь раз фігля про системних адміністраторів. Говорять два системщика, один другому каже: чуєш, щось твій син на тебе досить так не, і не похожий. На що тот йому отвічать: знаєш, я просто заходив туди під другим логіном. На сьому ся і зясь мушу прощати. Бувайте здоровенькі і прошу ще раз не переключати.